Як розмовляти з дітьми про мистецтво? сім. Йоахім Патінір. Пейзаж зі святим Єронімом. п'ять-сім років. Величезний пейзаж і маленьке село. Нічого не затуляє пейзаж аж до виду краю. Де-не-де маленькі хатки, це села, поруч замок. Ось гори і ліси, справа чисте зеленаве озеро, на обрії море. Що це за старий у хижці? Це святий Єронім. Він вирішив оселитися самотою, далеко від людей, на лоні природи, щоб ніщо не відволікало його від думок. На картині він зовсім маленький. Побачивши його в цій хижі, одразу розумієш, він прагне спокою. Поруч з Єронімом якась тварина. Він якраз витягає скалку з лапи лева. Вдячний лев служитиме йому як пес, тому їх завжди зображають разом. Лева ще бачимо трохи. Далі справа. Він стрибнув назустріч осликові, який тягне на собі дрова, але не для того, щоб його зжерти, а щоб виконати доручення святого Єроніма. Лев поведе віслюка на пашу і стерегтиме, аби з них нічого злого не сталося. На картині переважають як не зелені, то сині або коричневі барви. Це кольори трав і дерев, моря і неба, землі й каміння, але митець їх урізноманітнив. У кожній барві безліч відтінків, замість однотонного зеленого він поклав десять різних тонів. І так вдало, що залежно від місця змінюється атмосфера. Тут можна відчути сонячне тепло, там холодок у затінку, сатінку дерев. Скелі якісь дивні. Живописець поєднав вигадку і реальність. Звісно, він бачив справжні скелі, але часом приносив додому камені чи уламки, щоб сподобались йому за формою. Такими він їх відтворив їх на картині. Невеликі камені стали високими горами дивної форми. вісім десять. Це справжній пейзаж? Ні, можна обійти всю землю і не знайти такого. Утім, деякі його елементи взяти з дійсності. Скажімо, художник народився в долині річки Мес, багатої на кручі і гроти. Згодом він перебрався на південь Франції, у Ле-Бо-де-Прованс, і там його надихали інші пейзажі. Тож він сполучав різне для композиції картини – дерева, будинки, кущі, берег моря, хмару, хижку. З одного боку все гостре, з іншого пластке. На картину скомпоновано так, щоб підкреслити різні аспекти існування. Зліва всі форми складні і спрямовані вгору. На вершині гори стоїть велика церква і кілька прибудов. Це монастир, дім монахів, де жив святий Єронім. Щоб туди дістатися, треба дертися крутою дорогою, докладаючи неабияких зусиль. На правому ж боці картини панує спокій і благодать. Іншими словами, часом життя важке, треба долати труднощі, а інколи все складається просто і легко. Постать Єроніма дуже дрібна. Це, чи це означає, що він не важливий? Ні, важливий. Святого зображено на першому плані, щоб війти в картину, треба повзти повз нього. Тільки тоді можна рухатися далі. Пейзаж – це своєрідне уособлення думок Єроніма. Вони часом тихі, як ці долини, а часом щось буряє їх, стає на заваді, як рух нерівною дорогою з перепонами, і кінця їм не видно. Пройтися цією картиною, наче потрапити в саму Єронімову душу. Єроніма завжди зображають серед природи? Не завжди, але часто. Ще його показують за робочим столом. Він пише, читає або роздумує. Як інтелектуал переклав Біблію латинською мовою з давньогрецької і гебрейської, і як монах. Жив самотньо, як пустельник, присвятивши життя молитві.
Він був уособленням різних взаємоподоблювальних аспектів релігійного життя. Це давало можливість живописцям зображати його в різних мізансценах. Біля Єроніма лежить хрест. Це розп'яття. Навіть якщо ми не знаємо, що це святий Єронім, хрест нам підказує, що чоловік побожний християнин. Розп'яття оперте на камінь. Ісус повернутий обличчям до Єроніма. Вони немов розмовляють. Поруч бачимо череп, популярний об'єкт сакрального живопису. Він нагадує про смерть першої людини – Адама. Череп і розп'яття символізують відповідно первородний гріх і його спокуту. одинадцять-тринадцять років. Де насправді жив святий Єронім? Жив він переважно в Римі і на Близькому Сході. П'ять років провів у сирійській пустелі, потім у палестинському Вифлеємі, де заснував монастир. Помер у тисяча чотириста двадцятому році. Ясна річ, картина не має нічого спільного із цими місцями, оскільки Йоахим Патінір ніколи не був на Сході і нічого не знав про пустелю. Цей повний зелені пейзаж покликаний підкреслити, що святий Єронім перебуває далеко від міста і його суєци. суєти. У часи Патінєра цього було досить, аби глядач зрозумів, що йдеться про уявну пустелю. Чому живописець приділив більше увазі природи, ніж персонажеві? Йоахим Патінір жив у період великих відкриттів. Завдяки подорожам Христофора Колумба, Васко да Гами і інших мандрівників стало відомо, що існують далекі краї, повні небачених багатств. У пошуках золота конкі... конкістадори вирушали до Америки, і Західна Європа дедалі більше розширювала свою територію. Широкі простори Йоахима Патініра відображають цю нову концепцію світу. Картина в нього стає місцем подорожей і пригод. Такий пейзаж треба довго розглядати. Це одна з найважливіших ідей твору. Споглядаючи простір на картині, усвідомлюєш плинність часу. Прямого шляху немає, він вигинається, повертає назад. Тут запропоновано різні маршрути і траєкторії. Можна уявити себе персонажем картини, вибрати напрямок і вирушити в невідоме. Рух у глибини відкриває нові можливості, нові надії. Досить лише потрапити на одне з тих суден у далині для Йоахима Патініра, який жив в Антверпені. Антверпені, одному з найважливіших портових міст того часу. Це був, без сумніву, знайомий краєвид. Чим далі глиб, персонаж, пейзаж стає бірюзовим. Це один із рідкісних кольорів у природі, а він майже у всіх роботах Патініра. Оскільки бірюза – суміш зеленого і блакитного, вона передає водночас буяння зелені, зелені і небесну блакить. Зелені луки стають блакитно легкі, як повітря, або ж навпаки, небо потроху повниться кольором листя. Усе це відбувається так, наче природа передумала і змінює барви, які ми знали споконвіку. У пейзажі, який стає бірюзовим, є щось магічне. Важко зрозуміти, чи це релігійний сюжет, чи пейзаж. І те, і те водночас. Постать святого надає картині сакрального виміру, і пейзаж можна трактувати як метафору духовного шляху до блаженного умиротворення.
<coughs> Проте історія святого Єроніма стала прекрасною підставою для зображення природи. Ландшафт тут не проста декорація, а безкраїй простір. Йоахим Путінір винайшов новий тип малярства, що пов'язаний з традицією сакральних сюжетів, але в ньому вже переважає природа. Від нього і бере свій початок жанр пейзажу. вісім. Тиціан. Портрет Карла П'ятого на коні. п'ять-сім років. Ця картина величезна. Полотно було написане для палацу з дуже високими і довгими стінами. Так його було краще видно. Якби картина була менша, то не виглядала б ефектно. А то й зовсім загубилася поміж інших творів. Хто цей лицар? То не звичайний лицар, а імператор, що правив багатьма країнами водночас – Іспанією, Нідерландами, Німеччиною, Австрією, частинами Франції і сучасної Італії. Звали його Карл П'ятий, тисяча п'ятсот — тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмий. Це означає, що до нього вже було чотири імператори, яких величали Карлами. Він зібрався на війну? Так, на ньому дуже дорогий обладунок. У руці спис, на коні червона попона. Імператор щойно виграв вельми важливу битву. Аби зафіксувати перемогу, він покликав свого улюбленого художника Тиціана, щоб той написав його портрет. Кожен, хто побачить цю картину, знатиме, що Карл великий воїн. Де його армія? Вона має бути десь неподалік, але Карл П'ятий не хотів, аби її було зображено на картині, і волів бути сам. Не бажав зображати і сцени бою. Портрет написано, аби показати його могутність, а не достеменно передати історичне тло. Він начебто виїхав з лісу. Довгий час від ліси наводили страх на людей, там було темно, водилися дикі звірі і стигали розбійники. Зображаючи край лісу позаду короля, Тиціан показує, що Карл П'ятий винятково смілива людина, здатна з легкістю піти туди, куди ніхто інший і ногою не ступить. вісім десять. Здається, що битва ще не почалась. Так, здається, тому що кінь б'є копитом, йому хочеться бігти, бігти галопом. Король його стримує, але, але явно незабаром пустить вперед. Так він виявляє свою мудрість, уміє вичікувати, не поспішати та водночас бути насторожі. Він готовий розпочати бій тієї ж миті, коли це буде потрібно. На кого націлено спис? Ні на кого конкретно. Ворога поблизу немає, але ми уявляємо, що імператор здатен протистояти будь-якому злу і будь-якими ворогами на світі. У сідлі він тримається прямо, його обличчя спокійне, наче перед атакою. Спис на поготові, що свідчить про його дух воїна. Небо доволі хмарне, це щоб уникнути монотонності. Небо оживляє картину, рухається, змінює колір, обрій світ залитий сонцем, десь незабаром завершиться. Це теж спосіб підкреслити, що навіть у час, коли сонце заходить, король певен завзяття, повен завзяття і енергії, він зберігатиме пильність до останньої миті. Хіба кінь міг весь час отак от стояти, поки художник працював? Звісно, що ні. Як правило, модель становила на штучного коня, щоб передати загальний вигляд, а деталі відточували пізніше. Сам король не міг позувати ані часто, ані довго, він мав важливіші справи, тому художник мусив викручувати, щоб результат був гармонійний і ніхто не помітив, що він уривав час на роботу. Чи писав Тиціан цю картину просто неба? Цього не практикували, надто коли йшлося про великий формат. Художник працював у майстерні, як це було прийнято в ті часи. Персонажі писали окремо від пейзажу. Художник обирав якесь загальне тло, наприклад, краєвид, і підлаштовував його під головний сюжет. До того ж ніколи не обходило, чи зображена місцевість подібна на ту, де насправді відбувалася битва.
Чому художник зобразив імператора на коні? Бо мав на меті створити такий образ Карла П'ятого, який відображав його велич. Потрібен був новаторський підхід, щось по-справжньому видовищне. Тож митець втілив у живописі те, що з античних часів існувало в скульптурі. Посадив свого героя на коня. Якщо конкретніше, то за основу він взяв скульптуру славного своєю мудрістю римського імператора Марка Аврелія і модифікував її так, аби підкреслити рух. Портрет Тиціана знаменує конкретну мить у житті Карла П'ятого, але найбільше художник прагне підкреслити риси, спільні для обох імператорів – відвагу, велич і мудрість. Чи існує багато портретів на коні? Так, надалі всі кольори, імітуючи Карла П'ятого, увіковічували себе так. Цей тип портрета став невід'ємним символом їхньої влади. Наслідуючи Тиціана, інші митці вигадували різні варіанти поведінки коня і постави вершника. У кожній новій картині підкреслювали різні аспекти характеру моделі, її благородство, елегантність, ентузіазм. Згодом знатні особи, які не були ані імператорами, ані королями, також почали представляти себе у такий спосіб. Портрет був дешевіший і не такий громіздкий, як статуя. одинадцять-тринадцять років. Насправді кінь не дуже великий. Якщо зобразити коня пропорційно до вершника, то людина зайняла б не менше місця на картині. Та й величність імператора була б применшена. Першою впадала би в очі тварина, а не людина, що була б абсурдно, зважаючи на саму функцію портрета на коні. Тому доводилося обманювати реальність. Але це непомітно для пересічного глядача. Обладунок і спис справжні, чи їх художник вигадав? Обладунок саме такий, який був на Карлі П'ятому в Мюльбергу під час його перемоги над протестантами. Оскільки король мав бути пізнаваним, на ньому власні лати, унікальні, багато оздоблені. Та головне – це спис. За легендою йшлося про спис Лонгіна, який римський воїн Лонгін встромив під ребро Христові. Ця унікальна реліквія належала сорока п'яти імператорам. Кажуть, що Карл Перший Великий завжди тримав його при собі, навіть уночі, як справжній талісман. Коли дивитися на картину зблизька, імператор вже не здається таким величним. Так буває, коли підійти впритул до офіційної особи. Поза чинами видно таку ж вразливу істоту, як кожен із нас. Художник обіграв усі нюанси кольору і світла, його мазки дуже легкі, враження таке, що полотно ворушиться. Ці майже непомітні деталі додають персонажеві людяності, чуттєвості. Відчувається також, що імператор у задумі, ніби відсторонений. Стоячи близько до картини, ми, так би мовити, маємо привілей більш інтимного спілкування із особою королівського роду. А також можемо уважно придивитися до способу її зображення. Тиціан і Карл четвертий були добре знайомі? Оскільки Тиціан писав Карла багато разів, він мав можливість добре пізнати його, зрозуміти, що той хотів би бачити на своїх портретах. Живописець був здатний вловити і передати власність імператора його чуттєвість, проникливість і фізичну силу. Для придворного художника це були незамінні риси. Карл П'ятий знав, що Тиціан покаже його у всій славі, і людство не забуде ні його важливої ролі, ні мудрості. Він був найвеличнішим католицьким правителем, зображеним відразу після перемоги над протестантами. Портрет мав оспівати його могутність, але також донести бажання імператора відновити мир. Далеко від лінії фронту його боротьба сприймалася насамперед як боротьба духовна.